Четверокласники Лісоводської школи, що в Городоцькому районі, беруть другу висоту. Ще вчора їхня вчителька була за другу маму, через рік розпочнеться новий етап. Доведеться звикати до багатьох педагогів.
Моє сонечко дороге.
Свято прощавай четвертий клас.
Це, що ми нашу вчительку першу, ми, вона вже нас не вчить, а вчить друга вчителька. І вона буде вчити нас до першу висоту ми вже взяли, і ми другу вчителька бере на другу висоту.
На урочистих проводах першої висоти хвилювань не менше, ніж під час першого дзвоника.
Хвилювання, дуже велике хвилювання і радість за дітей, за вчителів, за все. Да.
Дуже хвилювання, тому що я перша вчителька їхня. І рада за те, що діти закінчили вже першу ланку початкової школи. І надіюся в майбутньому, що вони теж таки будуть хорошими дітьми.
Лісоводську школу називають ще школа-родина. Тут все по-домашньому. Свято закінчення початкової школи започаткували ще півстоліття тому.
В кожній сім'ї свої традиції. Так і наша школа – це наша сім'я. І ми собі свято таке зробили. І ви бачите, що це свято не тільки для нас, для вчителів, а для дітей, для батьків.
У батьків, дідусів і бабусь нинішніх випускників свято проходило набагато скромніше.
Я закінчувала школу ще в п'ятдесят сьомому році, тоді такого не було. Просто так, ходили в школу з першого по сьомий.
Якраз перший ступінь школи закінчення якраз потрібно і святкувати. Перший ступінь, другий ступінь і третій ступінь. Це своєрідно від одної вчительки привикає зараз багато вчителів, і я вважаю, що це потрібне таке свято.
Дорослі кажуть, для дітей свято дуже важливе. Вони мають відчути усю відповідальність наступного кроку. На проводи до п'ятого класу багато грошей не витратили.
п'ятдесят гривень.
Це за що?
Це все разом. І стіл, і подарунки, і все.
Четвертий клас, на що її ще того плаття, то все. То учениця, вона ще далі йде до школи, то не треба щось такого дуже.
У найближчу п'ятницю естафету святкувань у випускників початкової школи переймуть їхні старші колеги. Ю.Курочка, Дмитро Сорокін з Лісоводів Городоцького району для Подільської панорами.